Він був в самому пеклі, дійсно пеклі, і він, напевно, вже розумів, що він звідти не повернеться. Мені здавалося, що він безсмертний. Якщо він виходив з таких ситуацій, мені здавалося, що вже його куля мене, але вийшло те, що вийшло. Якось так. Коли-небудь бачили серіал такий, називається «Теорія великого зриву». Ви пам'ятаєте Шелдона? Там був головний герой, який не розумів сарказму і так далі.
Сарказм.
Десь 50 на 50 Шелдон – це Михайло.
Це честь спостерігати, як працює твій мозок.
В нього також є, в Шелдона були друзі, які підігрували йому, і він не був поганою людиною, він був доброю, все, але він був от з такими якимись цікавинками. От Михайло був з такими от цікавинками.
Дуже в нього був цікавий характер. Про Мішу ніхто нічого ніколи не знав. Знали, що є такий Міша Чабаненко. Потім, коли Михайла не стало, да, все село йо-майо, а ми й не знали. Село було здивоване.
You give me loving when I say I really want it. I'm not looking for someone to tell my jokes to. And I'm not asking to be treated like a fool. If I just said, would you do it just to be cool? I believe you're psychophrenic. I believe I'm in control. Oh, please, don't get down on your knees. Oh, please, oh, please.
Михайлу було 12 років, коли він вперше пішов з ірокезом в школу, щоб показати своє я, щоб показати, що він індивідум, що він не сіра маса.
З ірокезом всі: опа-на, Міша, це що? Нажимали на нього там і до родителів, і Міша, і так не можна, і там і школи виженем, і тому подобне. Ну, це його не зупиняло, він все одно продовжував ходити з ірокезом.
Носив його до 17-18 років.
In your witch's brew.
Мама казала, що вона, як мати, вона не бачить нічого поганого в тому, що він ходить з такою зачіскою. Він не курив, він не пив, він не порушував дисципліну. А зовнішній вигляд його, мама каже, що це його вибір, і вона його підтримує. На випускному він був з ірокезом, був дуже красивий, був в класичному костюмі, був в рубашці, але був з ірокезом, і це йому личило, це йому йшло дійсно. В місті це набагато, набагато проще. То ж саме в метро спускаєшся, вже ніхто на тебе не дивиться, в якому ти одязі, скільки в тебе тунелей в цьому, скільки в тебе пірсінга. А в селі це як бути проклятим, розумієте? Він і був до людини, яка не схожа на інших, і вона не зміниться. Добавити ще, наліпити, що він панк, то краще нехай думають, що він панк, чим він якийсь стрьомний хлопець, який там сам собі і так далі. І мені воно подобалось, але я не хотіла бути ізгоєм. Мені подобався сам по собі рок, і Кобейн те же саме, і де знаходила яку літературу, але в селі це дуже-дуже тяжко було. <laughs> І ви знаєте дуже, дуже чудово, що панк – це як боротьба з самим собою, це як ти не такий, як всі. Тобто, це, знаєте, як боротися з усім світом. І коли всі поголовно там ходять в маєчках «Титанік», слухають там «Руки вверх» і так далі, і бути в цій толпі, і боротись з нею, і не зламатися, і бути панком, носити ірокез, блін, і слухати цю музику, і також бути в стилі, а це ще й село. Я пам'ятаю, як його вітчим побив від лопати черенком. І я пам'ятаю, як я з сестрою знайшли в кущах, і він плакав. Він побачив, що ми побачили, що він плаче, і там побіг далі. Він ніколи не плакав, і він ніколи не розказував, що в нього на душі. Але ми тоді зрозуміли, що йому боляче, але ми були малі. Вперше я побачила, як він плаче, коли він був маленьким. І вдруге, це коли Він після тяжкого поранення відлежався в госпіталі і знову повернувся. І коли їх позицію накрили, їх залишилось пару чоловік живих, ми практично щодня з ним списувались, ок, плюс, жив, крапочка, я знаю, що він живий. Не щодня виходило, але я знала, що він живий. І 3 доби з ним не було зв'язку. І він мені телефонує в 11 часу ночі, він плаче мені в трубку і кричить: я живий, я живий. От я зрозуміла, що йому страшно. Це ось було 2022 рік. Я вперше почула за його <laughs> роки служби, за мої, я вперше почула, що він плаче, і він кричить: я живий, я вижив з якогось лівого телефону. Не його. Я вперше почула, що йому страшно. До цього прорвемося, поранення в нього були там фото є такі ужасні, він там і розрізаний, і такий посічений, і осколками, і все. Яка б не була теорія, практика – це жахіття. І ти на пальцях в тилу не покажеш, що буває і відбувається там, ну, дійсно. Він 3 доби лежав і бачив, як його товариша, пораненого в пах, і ще живого 300-го, почала їсти свиня. А він притаївся в 2 метрах від цього. Я бачила частично фото. Він притаївся, тому що він хотів жити. Він знав, вони були на території ворога, він знав, що якщо він підніметься або пискне, або ще щось, вони і вкашляли в землю і ходив під це. Він знав, що якщо він пискне або кашляне, його просто вб'ють. Я йому пропонувала залишитись і після останнього поранення не їхати на службу. Я йому пропонувала бути інструктором, що є вакансії, що я можу якось повпливати або порадити, що він дійсно був би дуже хорошим інструктором і дуже багато спас би життів. Але він мене не послухав. Цю книгу він читав в бліндажі. Вона така була, от побачите його фото. Він сидить в бліндажі, воно ж йому туди переходило, він сидів її читав. Коли він був на передовій, і йому приходили книги, які він замовляв на нову пошту, він платив шалені кошти таксистам, щоб, ну, ті, які безстрашні, щоб підвозили поближче. Представляєте, всі тянуть бика, а він тягне книги. Ми виросли, і наше дитинство було без інтернету, без телефонів. Книги – це єдина розвага. Немає телевізора, телебачення, тому що, знаєте, ми трошки діти <laughs> лихих 90-х. Немає світла, вимикали, немає коштів на якісь розваги. Та яка розваги в селі? Одні тільки книги. У нас була дуже велика, і зараз вона залишається дуже-дуже велика бібліотека.
Він більше був філософом. Його, ті, що він читав книги, вони мені не подобалися. Якщо, наприклад, у нас є з ним спільний автор, це Стівен Кінг по його книгам жахів. Коли він почав заробляти кошти, він купував дуже багато книг. Йому подобався сам запах нової книги, і він замовляв книги, ті, які він хотів, а не ті, які йому пропонує бібліотека. Михайло щороку він кожному з нашої родини він дарував книги. І він вибирав книги по тому, як він нас бачить. От, наприклад, моїй доньці на 10 років він подарував книгу, написана просто бомбяче, «Чи з'їсть котик мої очі, коли я помру». Це книга <laughs> дійсно для дітей. І там питання до американського патологоанатома, вона відповідає на питання, які задають часто діти. Чи з'їсть котик очі, коли я помру? Знаєте, він з'їсть. <laughs>
Once a week in the nighttime, I've been seeing a ghost.
Він не пив, він не курив, він не вживав наркотики. Але, знаєте, напевно, як ото душа потребувала якогось адреналіна і хотілося от спробувати щось нове. Він пішов служити в 11-му році. Коли вернувся зі строкової служби, він відчув себе там лідером, тому що вернувся зі званням. Це було дуже тяжко, але він вернувся зі званням. Він пройшов цю школу. Він прийшов і сказав, що армія – це не його. Я приїхала з ротації в 16-му році і розповіла йому, як воно зараз все по-іншому. Ми не фарбуємо траву, ми боремось за життя. Приїхала і кажу, що тепер армія дійсно потрібна людям. Він мені показав фото, де він стоїть, і біля нього 8 чи 9 чоловік, і він залишився один. Це були його товариші, це дійсно в нього не було особливо друзів в тому ж самому в дитинстві, тому що він був не такий, як всі. А там це військове братство, це ніхто не зрозуміє, дійсно там хто не був. Оця людина, яка з тобою була в дуже в тяжких умовах, яка тебе не кинула, яка тебе десь несла, яка з тобою пережила те, що ти нікому не розповіси, що ти міг і обгадитися, що ти міг плакати, яка бачила твої слабості, яка бачила такі речі, які ніхто в житті не побачить. І вона тобі найрідніша. І багато хлопців повертаються тільки за того, щоб, знаєте, помститися, або не було соромно, що побратим загинув, а ти такий. І також із мого досвіду дуже багато хлопців продовжують воювати, як, знаєте, за побратимів.
Михайло був патріотом, він був не за владу, він був за людей. Михайло служив повноцінних на передовій 7 років. В нього було жодних зауважень, жодних доган. От його нагорода за участь в боях Світлодарська дуга. Були дуже тяжкі бої, про які мені Михайло розказував, це страшні бої. Це від його 30-ї бригади, пам'ятні медалі. Це в нього вже нагорода була посмертно. Місто Черкаси дало нагороду Герой Черкас. І сама основна нагорода Михайла, яку він був поданий за 4 місяці до його смерті, це Герой України. Але він так і не встиг її отримати, він її отримав вже після своєї смерті. Ми були на врученні, у нас було 11 сімей, і всі отримали посмертно. Дуже велика концентрація горя. Там і діти були дуже маленькі, і жінки, і матері, і ти розумієш, що вони втратили частину себе. От. І було дійсно дуже-дуже тяжко. Михайло дуже любив фільми. Він практично, коли був в цивільному житті, він не пропускав жодного нового фільму. У нас була така ідея відбудувати кінотеатр в селі. Тому що найближчий кінотеатр – це за там 125 кілометрів в місті Черкаси. І покоління, яке живе дітей в селі, воно не має уявлення про кіно взагалі. Свій час, коли я була школяром, ми приходили сюди, ми дивилися фільми, приходило все село, і задні місця вони були самі дешеві. Воно вже просто не тримає це все, стіни не тримають. Якщо комусь упаде на голову кусок оцеї штукатурки і все.
Якщо будівлю відбудувати, то для самого кінозалу потрібен екран, потрібен і проектор, потрібні колонки, щоб був якісний звук. А це все коштує дуже-дуже дорого, це більше, ніж півмільйона. Я вже казала, що Михайло дуже любив Стівена Кінга, це був його один із улюблених письменників. І мені порадила Ірина Хоменко, каже, знаєте, якщо стукати в двері, то вони відкриються. Каже, ви не хочете написати Стівену Кінгу листа і написати про Михайла, що він є його фанатом, що він є героєм України. І так, я написала листа, і відповідь прийшла, що так, він готовий надати це все, тільки тоді, коли буде відбудована сама будівля.
You know what, mister? She was fast.
Да, це моє останнє фото з Михайлом. Через 2 неділі він загинув. Ми не були сентиментальні, я говорила Михайлу, що я його люблю, але тоді, коли він був на передовій. А вживу так, щоб ми стояли, я йому сказала, що я його люблю, ні, такого не було. І коли я його проводжала, ми вже виїхали з маршрутки, вже водій каже, загружайтесь, сідайте на свої місця. Я повернулася, і він в кінці сидів, я повернулася, стала на сходинки і прокричала на весь автобус, що я його люблю. Говорю, малий, я люблю тебе.
Abject humiliation, convenient constitution. Do you sleep when you lie? Your soul is
За моєю спиною знаходиться спортивний майданчик, який ми побудували на кошти, які виділила держава після загибелі Михайла. Єдиноразову грошову допомогу ми вирішили побудувати щось в пам'ять про нього, щоб воно залишилось надовго, тому що загиблі їх дуже багато, і проходять роки, і їх пам'ятають тільки рідні. Михайло був спортивним юнаком, він любив спорт, він займався. Саме цікавіше, що ж за рік ще ніхто нічого не зламав.
Чуєте? Дивіться, прапор наший.
Прапор?
Да.